Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати лексикологію. І сьогодні про багатозначні слова у прямому і переносному значенні. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему уроку. Використання багатозначних слів у прямому і переносному значенні і роль слів у переносному значенні в художньому стилі мовлення. Ми багато говорили, а сьогодні іще більше. І все ж про них, про ті самі багатозначні та однозначні слова, але вже детально. Але для початку поділіться настроєм. Виберіть, будь ласка, прямокутничок, який відповідає саме вашому теперішньому настрою. І пишіть у коментарях, чи ви спокійні, чи ви задоволені, чи ви дивитеся в майбутнє з оптимізмом, а чи, можливо, до вас прийшло натхнення. А ми продовжуємо із пригадування, адже пригадування – це основа усіх знань. Пригадайте, діти, який розділ мовознавства ми почали вивчати? Що вивчає лексикологія? Як називається сукупність усіх слів мови або ж словниковий склад мови? І що таке лексичне значення? Які слова лексичного значення не мають? Ну, звичайно, службові слова, так? Адже самостійні слова мають лексичне значення, а службові частини мови не мають. Що ж нам допомагає з'ясувати лексичне значення? Ну, звичайно, тлумачний словник. І ми сьогодні теж будемо користуватися тлумачним словничком. І для початку я вам пропоную гру «Лексичний волейбол», який покаже, чи вмієте ви розподіляти однозначні та багатозначні слова. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. І не забудьте, щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, правильно розподілили всі слова? Ну, тоді можна так сказати, що ви отримали вхідний квиток на сьогоднішній урок. Тому ми продовжуємо. І пропоную вам невеличке оповідання жарт. «Мамо, чом не їздить мій паровозик?» – питає Сашко. «Батарейки сіли, підемо купимо нові». Сашко зітхнув. «Не треба, це буде дуже довго. Хай краще повстають оті, що сидять». Ну що, сподобалось вам це невеличке оповіданнячко? Як ви думаєте, скільки років Сашкові? Пишіть у коментарях.
Чи можна цей текст назвати діалогом? Ну, мабуть, так, адже ми зрозуміли, що в ньому розмовляють дві особи – Сашко та його мама, так? Чому ж Сашко так сказав, що не треба, це буде дуже довго, хай краще повстають оті, що сидять? Мабуть, Сашко не зрозумів, як же можуть батарейки сісти. Так? Він зрозумів це в прямому значенні, що взяли батарейки і сіли, як сідає людина на стілець, так? Але ж слово «сіли», як ми розуміємо, багатозначне. Сидіти може людина, скажімо, на стільці, сидіти може собака, так? А батарейки в значенні сіли, тобто в них закінчився заряд енергії, так? І ми побачили, що це слово багатозначне. В пряме його значення це людина сидить, так, людина сіла, собака сіла, кішка сіла, так? А переносне значення – сіли батарейки або ж сів акумулятор. Так, ми ще кажемо, телефон сів, так, смартфон сів. Це все переносне значення цього слова. Отож, про переносне значення, щоб ви не були такі, як Сашко. Сашко, мабуть, маленький іще і не розуміє прямого або ж переносного значення слова. І все сприймає прямо. А ми поміркуємо, чи всі слова на цьому слайді вжито в прямому значенні. Ну, начебто, золотий зливок, золотий перстень, золота монета. Тобто ці всі речі виготовлені з золота. Так, справді, це буде їхнє пряме значення. А що ж тоді із золотими руками або із золотою вдачею? А золоте сонце, мабуть, воно таке яскраве, наче золото. А золота дитина чи золота голова в Ілона Маска, так, ще б до цієї голови ще й вміння нею користуватися. Золота осінь, золоте волосся. Це яке значення? Робимо висновок, що слово «золотий» справді багатозначне. А нумо до тлумачного словника, що він нам скаже? Правильно, золотий, золота, золоте – це прикметник до слова золото. Золотий зливок, тобто ось первинне значення слова, який має в собі золото як складову частину, або ж зроблений із золота, або покритий, оздоблений золотом чи позолотою. Або ж пряме значення – це пов'язаний із видобуванням золота, такі як золоті копальні, золота промисловість. Отож, ми бачимо, що перше значення пряме, так, який має в собі золото або який пов'язаний із видобуванням золота.
Так, далі дивимося. Друге значення. У значенні іменника золотий, золота монета, червінець, так? Третє значення, який своїм кольором нагадує золото, або ж блискучо-жовтий чи оранжевий. А тут дивимося в словнику четверте значення – переносне. Тобто дуже цінний, вартий поваги, про людину, про її характер. Ще одне значення дивимося – переносне, який дає людям радість, щастя, прекрасний, щасливий. І ще одне переносне значення – дорогий, любий, у пестливому звертанні до кого-небудь. Ви ж мої золоті діти, які ви в мене розумні. Тобто ось саме в такому звертанні. Отож, бачимо, що зазирнувши у словник, ми можемо побачити первинне значення слова і всі решта, оці всі значення, так, є вторинні значення, а ось ці ще є переносні значення, так? Тобто бачимо, що слово справді таки багатозначне. Самостійні частини мови можуть вживатися у прямому та переносному значенні. Слово, вжите в прямому значенні, означає звичайну назву предмета, дії чи ознаки. Слово, вжите в переносному значенні, образно характеризує предмет, дію чи ознаку за схожістю. Це дає змогу точніше і зриміше описати певне явище. Здебільшого пряме значення є також первинним, тобто таким, яке виникло разом зі словом. Наприклад, пряме і первинне значення іменника блискавка утворено від дієслова блискати. Це зигзагоподібна електрична іскра, наслідок розряду атмосферної електрики в повітрі, що буває під грозою, під час грози. А ще одне вторинне значення цього слова. Так, дивимося на малюнок. І теж бачимо, що блискавка, але тільки для одягу. Бачимо, що це багатозначне слово дуже схоже, цей предмет схожий на блискавку, адже теж, от бачите, має своєрідний зигзаг. Так? Отже, пригадуємо, що багатозначні слова, вони що? Вони мають щось спільне у своїх значеннях. І запам'ятайте, діти, що переносні значення слів є завжди вторинними значеннями. Які ж бувають шляхи перенесення значень? Наприклад, за кольором – золоті руки, да? За оцінкою – гострий язик, за функцією, ну, наприклад, крило літака, за розташуванням – ніс човна, наприклад, за враженням – злий вітер.
Ось такі бувають види перенесення значення. Отож, запам'ятайте, що пряме значення слова – це властиве слову звичайне значення, а переносне значення слова – це значення образне, пов'язане за смислом із прямим. Переносне значення слова стає зрозумілим лише в поєднанні з іншими словами. Тобто, якщо ми скажемо «гострий», ми не розуміємо. Тобто тут ми розуміємо його в прямому значенні. А якщо ми скажемо гостра голка, це пряме значення, а гостре слово, тобто дотепне, так, це вже буде переносне. Отож, тільки з іншими словами ми зможемо визначити пряме чи переносне значення слова. І тут я вам пропоную гру «Пряме чи переносне». Розподіліть слова у дві колонки залежно від значення пряме чи переносне. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть мені. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподіваюся, ви правильно розподілили пряме чи переносне значення? Ну, тоді працюємо далі. І наразі у нас творча робота. Замініть в поданих фразах одне слово так, щоб інше набуло переносного значення. Відповідь запишіть у зошит за зразком. Наприклад, грає музика – це пряме значення, а грає серце – переносне. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Ну, холодна каша – це пряме значення, а холодне серце або ж холодний погляд, чи холодне слово, чи холодна душа. Кришталева ваза – пряме значення, а в переносному може бути що? Кришталеве що? Кришталеве слово, так, може бути. Це таке кришталева довіра, як мені підказали. Чистий посуд, ну, чиста совість, так? Гострий ніж, гостре слово. Летять птахи, летять думки, так? Теплий день або ж тепле слово, так? Глибока криниця і глибокий погляд. Лється вода, лється пісня або лється думка. Срібна монета, срібне слово теж може бути, так? Мовчання срібло, так, або кучерява дівчинка і може бути що? Кучеряве листя, скляна тарілка і що ще може бути скляним у переносному значенні? Мабуть, скляні очі, так кажуть. Співають люди і співає душа або співає серце. А які слова підібрали ви з переносним значенням? Пишіть у коментарях.
Ну і попрактикуємося, як на ЗНО. Прочитайте текст і виконайте завдання. Отже, спробуйте, замість пропуску в третьому реченні має бути яке слово? Натисніть, будь ласка, на паузу і виберіть те слово, яке має бути в тексті в третьому реченні на місці пропущених крапочок за змістом. Ну що, вибрали? Птах мав який зір? Ну, звичайно, гострий зір. І добре бачив, як люди збивалися з ніг, порались на городах і так далі. Я сподіваюся, що за цей весь час ви вже текст прочитали і готові з ним попрацювати. Визначте його тему та тип мовлення. Ну, коли ви прочитали текст, ви, мабуть, побачили, що це все розповідь, ну, з елементами опису. Так? Знайдіть у тексті слова з прямим і переносним значенням. Ну, нас, мабуть, цікавить переносне значення. Шукаємо, діти. Полетів назустріч новим пригодам. Так? Гострий зір, переносне значення. Далі. Дим тягнуло в долину, але він не стелився пасмами, а піднімався догори, підфарбовуючи все небаченою досі прозорою блакитною аквареллю. Так? Небо залишалося високим і чистим, а в тій височині розкошланими клаптями вати плавали невеликі хмарки. Ось дивіться, діти, скільки ми бачимо слів з переносним значенням. Тобто це епітети, ось такі прикметники, так, метафори, слова в переносному значенні. Ну і можемо зробити висновок, що цей текст належить до художнього стилю. А й справді, діти, хто найчастіше використовує слова в переносному значенні? Ну, звичайно ж, письменники, так? Для того, щоб створити ось такі гарні образні твори, наприклад, оповідання, повісті, вірші. І ми, читаючи їхні твори, можемо з допомогою використаних образних слів дуже чітко уявити все те, що нам письменники показують, зображують у своїх творах. А також ці слова надають такої окраси текстам, адже вони образні, справді вжиті у переносному значенні. Отож, діти, запам'ятайте, що образні слова або ж слова в переносному значенні зустрічаються у художньому стилі з метою саме того, щоб прикрасити текст і краще описати те, що показує автор, щоб читач краще все уявив.
Ну і ще одна рубрика «Як на ЗНО». Ну ось, наприклад, тобто бачите, що лексичне значення справді потрібно знати, пряме і переносне, це важливо розрізняти. Адже на зовнішньому незалежному оцінюванні теж зустрічаються питання, саме які передбачають вміти розрізняти пряме та переносне значення. Ось спробуємо розібрати одне із завдань. Бачимо чотири варіанти відповіді і завдання. У прямому значенні вжито всі прикметники в рядку. Спробуємо знайти правильну відповідь. Отже, варіант А. Гострий біль. Це що? Це переносне значення, так? Уже нам цей варіант не підходить. Другий варіант, дивимося Б. Глибоке озеро. О, це пряме значення, так? Золоте слово. Це переносне уже все, нам уже цей варіант не підходить. Далі шовкова хустка, це пряме значення. Теплі спогади – це переносне. Отже, правильний варіант Г. Дитячі голоси, свіжий хліб і настільна лампа. Всі прикметники вживаються тільки в прямому значенні. Ось він, правильний варіант. Такі завдання, діти, і подібні чекають вас на зовнішньому незалежному оцінюванні, і я сподіваюся, ви з ними дуже добре справитеся, адже ви дуже добре засвоїли сьогоднішній матеріал. Так? А я пропоную вам веселу перерву. Дайте відповідь на запитання і поміркуйте, що стало основою формулювання цих запитань. Наприклад, що біжить без ніг? А що летить без крил? А що плаче без сліз? А яким словом можна зігріти? Якого променя не побачиш? Пишіть у коментарях відповідь на питання. І я побачу, наскільки ви кмітливі і маєте образне мислення і фантазію. А на сьогодні все, і вам залишилося лише отримати вихідний квиток. Закінчіть речення. Я запам'ятав чи запам'ятала, я вмію, я зрозумів чи зрозуміла, що слова у переносному значенні використовують хто і для чого. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Речення дописані, квиток вхідний отриманий і домашнє завдання. Сторінка 41-42, прочитайте і вивчіть правила. І ваша вправа така затишна хатка на сторінці 42, А і Б завдання. Любіть і вивчайте українську мову, адже бачимо, що вона така образна, вона така цікава і багата, адже містить слова в прямому і переносному значенні. Говоріть українською, бо ворог не може. Я бажаю вам тихого дня. До побачення!